Переміг Ференко, місто Чернівці.
Сафронюк Віктор, перший поєдинок. Вагова сімдесят шість кілограм.
Першого кого звати?
Сейчас зайду.
На зону реєстрації запрошуються діти третій, четвертий роки народження. Лисенко Олександр, місто Чернівці.
Зайди, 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 не спіши, зайди. Добре. Добре. Три бали кидок був. Два бали утримання.
На зону реєстрації повторно запрошується Куропаткін Денис, Дамаск, місто Хмельницький.
Добре. Добре. Шукай чотири. Не робити болячку, не робити. Хорошо. Искать. Вставай, вставай, не роби болячку. Добре. Сразу підхват. Добре. Все, пацан здався.
Лікаря на перший килим.
Кидок, кидок, да. Два бала мало бути, дванадцять нуль мало бути. Да, да, да. Ти просто не поставив. Да, да, да. Все. А то до дванадцяти? Да, да, да. Продовжуй, продовжуй. Болячку зробиш. Ні, болячку. Добре, добре. Искать на себе. Искать. Давай, давай, давай. Тож обережно. Ай, хорошо.
На зону реєстрації запрошуються діти дві тисячі восьмого сьомого роки народження.
Го, го.
Вагова категорія до тридцяти та до тридцяти чотирьох кілограмів.
На першому килимку переміг Сафронюк за душовим прийомом.
Боричевський Кирило, Дамаск, місто
Давай. Перший поєдинок Віті у віковій категорії дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік. Так як у віковій дев'яносто дев'ятий двохтисячний він вже став чемпіоном, вагова сімдесят шість кілограм, то Вітя ще пішов боротися з старшими у вагову сімдесят сім. Да, перший став там.
А скільки він боровся? Одну?
Одно боровся, а другий відмовився спортсмен.
Де мастер?
Ключник Олександр, місто Тернопіль.
Мені то кидай сразу до тя. Як там пацан?
На зону реєстрації запрошуються дорослі дев'яносто шостий плюс роки народження, вагова до сімдесяти одного кілограма.
Зайди, зайди. Добре. Тримати позицію. Хорошо. Оцінка.
Іщук Михайло, клуб «Гарда», місто Луцьк. Міщук Микола, Дамаск, Хмельницький. Васкан Денис, місто Чернівці.
Нижче стою. Ай, добре.
Давиденко Павло, Рівне Біжичі, місто Рівне.
Бал. Нельзя це робити.
Добре, добре, тримай, тримай. Зараз піднімуть. Прижми голову, челюсть прижав. Не дати, не дати. Челюсть прижав. Добре. Рухайся, рухайся, виходь з угла. Ай, отлично. І side mount. Хорош, хорош. Зайди, зайди, зайди. Добре, добре. Ай, давай, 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 давай. Оцінка. Два бала оцінка. Кидок з килима. Ну, нехай, добре. Оп, оп, зацеп, зацеп. О, хорош. Оцінка. Ну, добре. Ще один хороший зроби кидок. Ще один. Искать. Давай, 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 да, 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 да.
На зону реєстрації повторно запрошується Тодорян Андрій, місто Чернівці, фінальний поєдинок. Постенко Дмитро, місто Чернівці.
Отхват.
Та Ключник Олександр і за третє місце.
Два бала. Чекай, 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 чекай. Дякую. Ну, Витя красава, сделал. Сделал. Сафронюк Віктор, третій поєдинок у віковій категорії дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік народження. Дві схватки вже виграв, це зараз вихід у полуфінал. З Лоїком попав з Чернівецьким. Камера повертає.
Не ламай там очі людям.
Да?
Да.
Я, нав... я навмисно.
Пробуй прогиб. Оп, оп, окей, окей. Два сайд. Хорошо, бал получил. Візьми три, піднімай стойку. Вставляй колено. Вставляй колено. На грудь постав. Добре. Пошмунгуй, пробуй забігти. Візьми кисть. Добре. Добре.
Перший килим час.
Робимо. Good, good. сімдесят сім.
Перемогу Віктор Стояновський.
Ні.
Перемогу отримав Віктор.
Що, Сафронюк Віктор, фінальний поєдинок в віковій групі дев'яносто сьомий дев'яносто восьмий рік народження. Давай, Вітька, поработай. Фінал.
Повторно запрошується на третій килим Демиденко Павло, Рівне Б Ж Ж Тім. За ними готується Черкалюк Полін.
Ну, десь можна за двісті гривень продати. У мене нема ключів.
Та дайте, я хочу гроші взяти.
Ні, нема ключів, я комусь віддав.
Полін Віктор, місто Рівне, Преджак.
А?
Підійдіть, будь ласка, на третій килим.
Ти кому дав?
Я гусю дав.
Ну, то його питайся.
Він сказав, що у вас.
Ні. Апонімент. Сафронюка, поєдинок за перше місце.
А, це вони в фіналі, да?
Да. Не кажи.
Не-не-не-не.
На перший килим запрошується та бій за третє місце.
Да, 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 да. Добре.
Василь Вишневецький Олександр, Вишневий Олександр, Вітка Сергій, бій за третє місце, Стояновський Ігор, Гостюк Іван, фінал.
Піде, піде, Віть.
Повторюю, на перший килим.
Да, на руках працюй, на руках.
Ти можеш даже не кидати.
Кину, сука, спеціально напишу бот. На, на себе бери, витягуй, витягуй на себе. Шию дивись. На бедро піднімись. Забіжи, забіжи. Треба кидок. Искать. Искать. Шмоногой трохи. Кидай, кидай, да.
Если вот еще поединок не начался, и мне, допустим, рефери не нравится.
До поєдинка, да. И сейчас нельзя. Бал! Бал з кидка, з, з татамі. З татамі було. З татамі.
Повторно запрошується Полій Віктор.
Бал синьому, з татамі кидок, один. Надо! Надо!
Включайся! Не-не-не, не дай! Не дай, не дай, не дай!
Жорстче, жорстче, жорстче! Искать! Витягуй на себе! Давай, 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 давай! Підняти треба було, висікнути. Да, да, да. Ні.
Раз.
Є бал! Ти дурак, що?
Що є?
Що діє за ковром уже? Раз, не включайся.
Да, назад. Від себе збий. Від себе в клінчі. Голову отжать. Взять, взять, запусти. Запусти ручку до конца. Оу, good, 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 good.
Перемогу отримав боєць красного.
На себе жорстче. Да. Що нема?
Михайло Полін, іди до канюка.
Взяв, взяв шийку. Бля. Вітя. Вітя, чоло і шия. Чоло, шия на себе. Туди і сюди. І на себе сразу ж. Сразу треба було за рукою дивитися.
Красний килим.
Оу, good, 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 good.
Михайло Полін.
Да, вийшов.
Хвастова тоді місце.
Обійди, обійди, обійди. Добре. Контролюй.
Вагова категорія до сімдесяти чотирьох, дев'яносто шостий рік, дев'яносто шостий рік плюс.
Хорош.
Вишневий Олександр.
Надо, надо, Витя, надо.
Готується Давиденко Черкалюк.
На перший килим.
Перший.
Витягуй. На себя, на себя. Пробуй під ручку нирнути назад. Хорош! Два! Два бала! Удушка рефері. А оцінка за кидок, пістолет, два бала, де? Два бала. Два бала, ребята. Ви ж...
Красний, треба ризикувати.
Два. А чого ти?
Шансів мало.
Ви через голову, що ще три мало би бути? Посильний амплітуду? Скільки? Що ви, Олег, ну ти ж ти, ти, ти ж бачиш. Ну як один? Ну що це за херня? Як один?
Вишневий Олександр, місто Рівне, P G G Team. На перший килим.
Треба трьохбальний кидок, Віть. Сделал. Хорош. І ще раз, але підхвати ногу.
Треба болячку тепер. Щас підходить, болячку треба, Вітя. Запускай локоть. Запускай локоть. Локоть запусти. Бля, уход. Треба болячку. Сделай. Попробуй, попробуй. Да, попробуй, попробуй. Під ручки не можна. Бал. Синій. До кінця. Да-да-да, законтруй, законтри, законтри. Забіжи. Блядь. Пробуй ти прогинь. Все, пасируй вже, віддихай. Да, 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 ау, ау. Добре, хай добре.
Роби бутерброд!
Що таке, блядь? Good, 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 good.